Ми запропонували йому пройти поліграф. Він погодився, підписався, і от другий раз ми спілкувалися вже з ним, значить, через тиждень десь приблизно так. І ось за результатами поліграфу п'ятеро проголосувало звільнити, двоє з комісії проголосувало понизити. От за результатами поліграфу, який нам озвучив голова, зачитуючи це, була позитивна реакція, так як. Тобто людина приховує щось, або деякі були пояснення, які Віталій Іванович надавав поліграфістам. Зокрема, щодо кришування грального бізнесу, пунктів металоприйому за вказівкою керівників області. Ну, традиційна для багатьох міліціонерів спонсорська допомога, пально-мастильний матеріал, ремонт автомобілів, подяки в грошах, бензині за результатами розгляду кримінальних справ або там, не лише кримінальних. Тобто, так як пояснив Віталій Іванович, що це просто дякують там підприємці чи інші люди, особливо якщо їм допомогли там, ну, поліція чи міліція на той час зробила свою роботу, а і ніби як за це подякували. От, ну, це так як в школах про добровільні примусові внески, наскільки ми зрозуміли. Далі, у 2010-2011 році Віталій Іванович працював в УБОЗі, з того, що записано, і це з поліграфу, вирішував питання про незаконний видобуток бурштину, гроші передавав начальству. Також з поліграфу, це, якщо він є в матеріалі справи, можливо, це точно, це з того, що я записував, з озвученого головою комісії, що про незаконне зберігання зброї в АТО, надавав інформацію з баз ДАІ та Армора, приховував, а ну це дрібне, там, дрібні там порушення інформаторів, це таке. І щомісяця фонд правозахисту, такий міліцейський фонд, мусив здавати по 5 тисяч гривень. Це теж з пояснень, наскільки я розумію, поліграфістом Віталія Івановича. Це все, що в мене зафіксовано.